Привіт! Ви на моєму каналі, і сьогодні розпаковочка паперових сюрпризів. Сьогодні я хочу зробити її фіолетового кольору. Вибираємо колекції табалапки. Ось ця. У нас вже три колекції, дуже мало. Буду старатись робити швидше навіть. Ось дві такі. І давайте, щоб повністю ручка фіолетова. Чи це маркер? Ні, це маркер. І пори року. Отут ще трошечки є. Відкладаємо. Можливо, більше не буде. Я чесно вже не пам'ятаю. І ось цей. Ну, як бачите, тут камера не дуже добре передає. Але на цьому більше. Бачите, тут яєчко ціле і тільки з полосочкою. Відкладаємо. Беремо наш каталог. Як завжди, я хочу починати з табалапок. Починати з кінця. У мене тут якась помилка, тут мало бути фіолетове. Ну, вибачте. О, ні, ні, ні. Щось із відкривачкою цього разу не дуже. Ну, нічого. Витягаємо. Табалапка. Трошки щось не то виглядає, звісно. І хто нам попався? Куромі. Дуже гарна куромі. Як ви бачите, я тепер все роблю із цим маркером. А, своїм золотим. Тепер назад збираємо оцей рюкзак. Він теж, бачите, тут із цим маркером. Ось наш пакетик. Вже, надіюся, буде все гаразд із відкривачкою. Ну, дуже навіть добре. Ось у нас ось такі фломастери, маркери. Що ж я завжди забуваю. Наклеїмо їх сюди. Тут якось дуже порожньо. І тепер моя улюблена колекція.
Тут має вже випасти на ось це, на моє улюблене місце. Чи ні, або сюди. От чесно, не знаю. Як ви гадаєте, куди попаде? Даю вам 10 секунд, щоб написати коментар. Малюнок номер 11 чи 12? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Все. Час у вас закінчився. Відкриваємо. І момент істини. Так, як я і думала, на 11 місце ось такий. Це є. Що ж воно не хоче налаштовуватися. Ось. Це є нібито зайчик, хоча це насправді котик, який вдягнув вушка зайчика. А треба мені його сюди наклеїти. І на цьому все. Бувайте! І ще я маю до вас сказати, що ось тут, якщо ви не замітили, левушка. Ну що ж, тепер точно на цьому все. Всім кажу я, бувай! До нових зустрічей!